Всім привіт! Ми на каналі Family is. Мене звати Альона Білошицька, я психолог. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як жінкам полюбити себе. Як же жінкам проявити любов до себе і взагалі, що це таке? Сьогодні ми не будемо з вами говорити про якісь банальні приклади, ми так забити весь простір інтернету. Ми поговоримо про дуже важливі фактичні речі і нарешті розділимо, що є любов до себе, а що є якась ілюзія, яка нам абсолютно не допомагає. Я думаю, що хоч раз в житті ми зіштовхувалися з такою ситуацією, що ми складали думку про себе, що я нікому не потрібна, можливо, я ні на що не здатна, я взагалі втратила своє розуміння, яке моє призначення в цьому житті, ким я маю бути. Ми вже прожили там тридцять-сорок років, а може й більше, і ми починаємо думати, а можливо, я щось робив не так, і все починає змішуватися, а хто я, а де я, чи мені потрібно щось робити нове. Тобто ми відчуваємо себе якимись спорожнілими, не зовсім то й потрібними. І що робити в цьому випадку? Де ж ця якась там фантастична всесвітня жіноча енергія, яку там всі в собі запалюють? Любов до себе – це трошки інше, ніж те, що ми завжди звикли з вами чути зі сторони. Якщо ми будемо говорити про те, що любов до себе – це стати зранку, зробити якісь там вправи, намаститися себе, намастити себе різними там засобами, зробити собі манікюр, сходити нарешті на масаж, там, купити нову сукню, бла-бла-бла. Ні, це не є любов до себе. Ви можете написати будь-який список із того, що я вам, з тих прикладів, які вам запропонувала, але це називається турбота про себе. Тобто я піду на танці, щоб моє тіло було гнучким, бо я турбуюсь про своє тіло. Я собі заміню гардероб, бо мені мій старий не подобається, морально він для мене застарів, або я вже там не поміщаюсь це, або просто неважливо, яка причина, бо я турбуюсь про себе. Я куплю нове взуття, бо я турбуюсь про себе, я почну правильно харчуватись, бо я турбуюсь про себе, я зміню свою поведінку до інших людей, або а, проставлю свій особистісний кордон так, щоб його ніхто інший не порушив, бо я турбуюсь про себе. А що ж тоді таке любов до себе? Як ви думаєте? Поділіться, до речі, своєю думкою в коментарях. Я думаю, це буде дуже важливим осмисленням та розумінням для вас самих. І так, щоб проявити саме ту любов до себе, то потрібно створити дві речі. Перше – це внутрішню опору.
І друге – це безпеку. Часто жінки звикли шукати цю безпеку від чоловіків. Тобто чоловік створить безпеку фінансову, якщо що, на нього можна покластися. Чоловік створить безпеку фізичну, чоловік надасть безпеку ще якось там, вирішить якісь наші питання, де ми там некомпетентні, не маємо досвіду, як це робити, або нам просто так зручно. Тобто ми часто перекладаємо питання цієї безпеки базової на когось іншого, можливо, це батьки вирішують за вас велику кількість питань, і ви не розумієте, як би ви справились самостійно, не маючи їх допомоги. А це можуть бути якісь ваші друзі, на яких ви звикли покладатися, і вони вам надають цю безпеку. Але якщо відсторонити цих людей, просто з ними класне мати життя, стосунки, відносини, але надати цю безпеку самостійно собі, тобто я фінансово, наприклад, відчуваю, що я спроможна жити це життя, я або маю якісь накопичення, навіть якщо вам допомагає фінансово хлопець, чоловік чи ще хтось. Або я маю ще якесь джерело, звідки мені надходять фінанси, і я відчуваю себе фінансової точки зору безпечно, питань нема. Якщо ми залежимо в цьому питанні від когось, від чиєїсь думки, від чогось рішення, я маю на увазі тих людей, з якими у нас близькі стосунки, і ми самі встряли в цю ситуацію, то тоді ми цих людей використовуємо в своєму житті як костилі. Ми не маємо ні внутрішньої опори, щоб відчувати себе стабільно, і ми підсвідомо не відчуваємо себе в безпеці. Ми, можливо, логічно думаємо, і це класно, і це добре, але чому мені так тривожно, чому я не відчуваю якогось задоволення в цьому житті? Бо підсвідомо ми живемо в небезпеці в залежності від інших людей. Тобто, якщо хтось вирішить і скаже, слухай, нам от зараз ми можемо їхати в відпустку, ви такі, ну нарешті. Якщо ви не можете прийняти це рішення, якщо ваше рішення не має ніякого впливу, ви знову не відчуваєте цієї опори в собі. І якщо у вас немає цього пункту один і два, у вас немає любові до себе, і як би ви не намагалися її наростити, розігнати якусь там енергію в собі, нарядитися, влитися в якусь там супержіночну тусовку, ви повернетеся додому і знову будете відчувати рівно те, з чим ви були на початку. Ще з самого дитинства ми в себе вбирали поведінку наших батьків, тобто такі собі інтроекти. Ми як губка, яка в собі включає всі поведінкові манери та реакції на ситуації, які ми проживали зі своєю сім'єю або з тими, хто нас виховував. І коли ми виростаємо, що з цього складається? З цього складається ситуація, наприклад, що ми або повністю відтворюємо манери поведінки наших батьків, або якщо в нас були не дуже з ними відносини, там конфліктні, холодні, агресивні і так далі, ми автоматично, навіть цього не підозрюючи, ми настільки подавляємо і витісняємо це з свого життя, що ми Намагаємося робити все, аби не на один відсоток не бути ними схожими, навіть якщо десь потрібно проявити якусь агресію, холодність в якихось ваших там бізнес-рішеннях в житті, відстояти свій кордон, тобто якісь все-таки звідти були позитивні речі, але ви настільки їх витісняєте і не дозволяєте в своєму житті, аби тільки бути протилежними. Тобто ми або повністю провалюємося, або повністю витісняємо, або намагаємося знайти між тим і тим баланс і губимо себе. І ці інтроекти нам часто заважають в житті розуміти, хто я і як собі задати ту опору. І як собі задати саме ту безпеку, чому в нас там є такі великі прогалини. Коли ми не відчуваємо безпеки в собі і ми не відчуваємо такої якоїсь певної зрілості, ми відчуваємо себе нещасними. І це не залежить від того, скільки нам років, скільки життєвого досвіду ми вже прожили. Абсолютно ні. Так, у нас є досвід, у нас є вже якась зрілість, є якась мудрість, але якщо немає цієї впевненості внутрішнього стержня в собі, це знову-таки нам ніяк не допоможе вирішувати різні життєві питання та відчувати баланс в цьому житті. Ми завжди підсвідомо, а можливо і свідомо, будемо намагатися шукати собі донора. Прослідкуйте за своїм життям. Наприклад, якщо у вас трапилася якась ситуація, що ви робите, на чому у вас фокус, ваш фокус уваги? На тому, що ви шукаєте, хто би вам допоміг, або ви починаєте думати, як ви вирішите цю ситуацію. Зламалося у вас там щось, не знаю, в вашій машині, ви думаєте, як би мені хтось допоміг, я кажу, я нещасна, чого це зі мною трапляється, або ви знаєте, так, зараз я позвоню там чоловіку в сервісну службу, ви спокійно делегуєте тим професіоналам, хто може це вирішити, але ви проявляєте впевнені дії в цьому, ви себе відчуваєте в повній безпеці. Любу задачу можна вирішити, треба просто знати, як, і ви в курсі того, як це робити. Ви перекладаєте відповідальність на тих, хто профі. І це відноситься до всіх. Якщо ви розумієте, що ви також залежні від якоїсь людини, яка вас емоційно надихає, ви емоційно залежите, ви енергетично якось залежите, ви поспілкувались, вам стало добре, ви поспілкувались, у вас піднявся настрій. А самі ви не можете зробити якихось дій, які вам піднімуть настрій, які змінять ваш фокус уваги, які вас надихнуть на якісь нові зміни. Як ви можете знайти ці дії, ці кроки, які вам дадуть цей внутрішній стержень, цю опору та відчуття захищеності? Пропишіть для себе спочатку одне завдання. Тобто ви візьміть аркуш паперу та напишіть, наприклад, десять асоціацій, якщо вийде, можливо, і більше, до Слово безпека. Що це для вас? Все, що завгодно, що йде в голову, це можуть бути абсолютно не зв'язані між собою речі. Тобто безпека, хтось може написати, що це їжа, тобто щоб було достатньо продуктів. Хтось може написати, що безпека – це багатство фінансове, хтось напише, що це здоров'я, класний одяг, приватний будинок, тобто собака, <laughs> можливо, там. Будуть абсолютно різні асоціації, сім'я, от все, що вам іде в голову, навіть якщо воно якесь абсурдне і вам здається неумісне, ви пишіть. Мінімум десять асоціацій. Більше – чудово. Потім об'єднуйте по дві або по три асоціації в одну і виводьте з них якесь спільне слово. Потім, коли у вас буде маленький список, знову об'єднуйте по дві чи по три і виводьте в якесь спільне слово доти, доки не виведете в єдине. Тобто слово, яке буде останнє, для вас буде дуже важливою асоціацією, яка живе в вашій підсвідомості, яка вам покаже, що саме вам потрібно, щоб ви всередині в собі відчували цю безпеку, і тоді ви будете відчувати любов ту до себе, яка буде вам надавати крила, і ви будете просто знаходитися на іншому рівні життя. Коли ви це проведете, у вас буде інше завдання, яке також, я думаю, що вам сподобається. Пропишіть для себе ті дії, які вас запалюють. Що це за дії? Це обов'язково ті дії, які ви можете використовувати, створювати в своєму житті, незалежно від того, чи є у вас наразі кошти, незалежно від чиєїсь думки, незалежно від того, які глобальні ситуації в світі змінюються. Тобто це те, що ви завжди робили, робите і хотіли би робити. Наприклад, я знаю, що я там обожнюю подорожувати, і при першій можливості, є в мене на це кошти, ні, я хоч кудись виїду. Я вийду в парк, я вийду з свого міста, я поїду в іншу країну, я зроблю все, що завгодно, але в моєму житті подорожі були, є і будуть завжди. Я знаю, що це мене просто надає мені стільки енергії, я настільки потім створюю нові проекти і вношу таку класну енергію в свою сім'ю, що я тоді відчуваю, ну, фундаментальну опору в собі. Або хтось обожнює готувати, і незалежно від ситуації, ви будете далі готувати, створювати якісь класні рецепти, і це вас надихає. Або ви робите щось руками, ви щось малюєте, плетете, або ви читаєте книжки. Є гроші, немає, критична кризова ситуація навколо або ні, ви завжди читали, будете читати. Або ви любите ходити пішки, або ви любите, не знаю, там, прибирати, або ви любите гратися з дітьми. Будь-яка дія, яку ви сто відсотків робите незалежно від чого, і це вам завжди дає нову енергію. І от прям ці дії прописати і виконувати кожного дня, щоб ваша опора і безпека внутрішніх ваших відчуттях виросла. І тоді ваше життя поверне вас абсолютно в іншу сторону, в сторону наповненого кохання. І це навіть буде впливати, по-перше, на ваш внутрішній стан, а по-друге, на ваш зовнішній вигляд. Людина, яка відчуває безпеку та внутрішню опору, виглядає молодше, ось той самий еліксир молодості, який часто всі шукають, виглядає щасливішою, створюються абсолютно інші бажання і зустрічаються абсолютно нові можливості і люди навколо нас. Тобто ми, в принципі, починаємо змінювати свою реальність і створювати, скажімо так, нові нейронні зв'язки для того, щоб наше майбутнє повернулося в абсолютно іншу, безпечну сторону нашого життя. Тому я бажаю кожному з вас знайти ту опору і безпеку в собі, щоб проявити максимальну кількість любові до себе. З вами була Альона Білошицька і зустрінемося на нових відео на Family is.